Молитвами славної святої Тетяни, якої сьогодні свято, та всіх святих, благослови вас Боже на все святе і Боже. Дорогі краяни, християни і всі, хто з нами, особливо наші воїни ЗСУ, хай отримають особливу Божу ласку.
Нехай
Божа Мати упросить Господа Бога нашого Синьоокого Русу Ісуса особливі благодаті в цей день вам дати, а особливо тим, хто має святе ім'я Тетяна, що значить Боже світло, хай воно вас просвіщає, укріпляє і на добре все в житті Господь повертає і вам, і всім Божим людям. Отож, Христос народився. Славімо Ісуса Христа, нашого синьоокого русого Пресвятого Бога, на многе благо літа, і слава Україні та героям нашим, з Богом і Богородицею слава! Вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер з Івано-Франківська у 2160-му фільмі «Поклик Христа і УПА», що я знімаю 25 січня 2024 року. Дякую всім тим, які підписались на наш канал мережі капеланів, офіцерів УГВР, ЗСУ, ОУН, УПА, тайної мережі, і за лайки, вподобайки, за множення правди тої, що ми даємо з інших каналів. Ну і я говорю інколи такі речі, які не можуть сказати інші блогери, тому що не мають тої віри, на жаль, більшої християнської, які я недостойний слуга Божий, удостоївся від Бога знати певні пророцтва ті, що коли я їх чув від Бога і Божої матінки, і коли вони мені дали наказ це говорити, не дивлячись на те, що більшість людей це буде сприймати за якусь маячню, за якісь неймовірні такі, власне, вістки, я маю пам'ятати те, що пише у Святому Письмі, що старайся сподобатись Богові, навіть коли весь світ відвернеться від тебе, іди за Богом, вір у Божу допомогу, вір у перемогу тільки таку, яка є обітницею від Бога, а не від грішних людей. І інших клич до того. І знай, що більшість людей зрадила уже Бога, зрадить ще більше, і блаженні ті, які витримують до кінця у вірності Богові. І того бажаю вам я, і все більшої віри, тому що за вірою вашою станеться вам і Божим людям, навіть тим, які не вірять. За них благаємо ми і дякуємо Богу, що наша нація При підтримці інших людей в світі бореться проти тої нечисті московської, азіатської та її запроданців, які, на жаль, є і в нашій нації, і в інших націях світу. Але ми віримо, що Бог з нами і переможуть Божі діти, за що є знаки все більші Божі, і знаки за те, що саме в цьому році, ймовірно, весною, ми неминуче переможемо. Але ж ви знаєте за ті події, що зараз в Україні все більші обстріли, на жаль, наших мирних людей і все більші втрати на фронті. І рашофашисти прокляті готують ще більший наступ окупації України по Дністру, через Одеську область, через десант Молдову і на Буковину, на Закарпаття, яке хочуть віддавати угорцям. І з іншого боку мають наступати на Польщу і прориватись там, де Христинопіль, саме на Львівщину і через Закарпаття на Львівщину. І окуповувати також хочуть Франківщину, за що були пророчі сни. На жаль, і ми знаємо, що ті сни були саме лютий, березень, квітень, в тому числі мені був сон навесні. Я говорив вам ще 5 років тому назад, чи навіть більше, не пам'ятаю, тому що знищені відео мої. Але маємо перейти ті дні і вірити у те, що буде Божа поміч нам, Божим людям, і що ті дні окупації недовгі будуть. Особливо затято буде боротись саме Галичина, Франківщина, Львівщина, Тернопільщина. І вздовж Дністра, і вздовж Дніпра Божі люди особливо об'єднаються. І Божа поміч сонячно воскреслими героями в найважчий час нам буде. Віримо те, що передала Пречиста Божа Мати, що Бог верне не менше 100 тисяч наших героїв, які віддали життя минулі роки. І за це Божа Мати саме в час Різдва, 7 січня, повідомила мені особистій зяві Пресвятий Бог, про що говорив вам я, то світла вічна пам'ять нашим героям, особливо згадуємо їх і особливо молимо за їхніх рідних, близьких, особливо ті наші герої, які молоді, шанс повернення їх серед сонячно воскреслих, тілах нових, вічно молодих, Божих обранців є 95%. Треба молитися за їхніх рідних, близьких, щоб були пророчі сни.
І щоб Бог показав, як це буде, і щоб повірили. Вони та йшли молитись там, де є чудотворні хрести. Інші кликали і вірили в пророцтво УПА, які є особливою наснагою у ці найважчі дні для тих людей, які втратили рідних, близьких, особливо героїв наших дорогих, бо шанс повернення саме тих, хто віддали життя за Україну, свідомо пішовши служити Богу і Україні туди на фронт, є дуже-дуже великий. Особливо тих, хто були християни УГКЦ ПЦУ із родин наших патріотів, про що говорив вам я. Хай Бог вас благословить силою розп'яття своєї ікони, яка є на хресті у селі Погоня на 12 стації і чудотворною іконою Матінки Божої Погінської. Оглядіть, знайдіть, нагадаю вам я, що це чудо Сяйва Христа було 20 липня 2018 року і було Боже попередження, що буде напад на Київ. Є вже пророцтво за те, що має бути ще один напад, і в час атомної війни буде з'ява лже Христа. І саме звільнення Києва і України почнеться після того, як Бог прибуде в нашу область, що саме в нашій області Бог дав найбільше чудес перед своїм пришестям, щоб люди вірили в ті знаки Божі і щоб множили пророцтво УПА, говорили за них, тому що самі подумайте, чому їх замовчують всі засоби масової інформації, а священники підло, лукаво, більшості їх питають за це чи за мене говорять поза очі, не вірте, це дурниці і так далі. Що ж ви не напишете явно, офіційно? От не вірте Борису Голодюку, тому що він такий-сякий там сектант, пройдисвіт і все таке інше. Він пояснює оте, а це у Біблії суперечить тому, п'ятому, десятому і так далі. Ось. Пишіть аргументи проти, я буду говорити аргументи за. Так, як це пояснює Бог і Божа Мати Пресвята, і не просто пояснюють, а підтверджують своїми знаками сонячними, земними, на воді, лебединими знаками, як Бог дав саме приліт з лебедів, саме на те місце, де молився я, між Франківськом, моїм рідним селом, де Бог дав чудо спасіння мого, коли я втопився на Різдво 7 січня 1975 року, нагадаю вам я. З'явилась Божа Мати, порятувала мене, перенесла, поклала біля верби поруч, що з'явилась на тій вербі потім ікона блискавкою створена день народження Тараса Шевченка за 7 років до його 200-річчя. У 2007 році, 9 березня опівдні. Ну я ж не можу робити якісь такі знаки з блискавками, власне, з лебедями, сонячне блимання, з хмарами створюється карта України. Я говорив, коли карта була створена над Єрусалимом в 2016 році, в жовтні, я казав, от дивіться, як буде напад на Україну з боку Білорусі на Київ, з боку Криму на Одещину і на Херсонщину, з боку, власне, Чернігівщини, з боку Донеччини. Це все було сказано у 2016 році. І знаєте, що вчора були два лжеземлетруси, почуєте у цім відео. Вчора навмисно було збито літак, це сатанинська така акція була, обріхано українців, розпущена чутка за те, що загинули там українці, яких нібито і українська ракета збила військовополонених наших, яких везли на обмін. Бог викриє, що це брехня, що це все чорномагія, і що це все готується з метою все більшої ворожби на Україну перед тим, як ще більше напасти. Я в черговий раз показую вам те видіння, яке було на свято Миколая. Дняного 22 травня 2023 року, це день перезаховання Тараса Шевченка. До речі, останній раз там я був саме 25 січня 1998 року з соколятами з рейду на Крути в Чернігівську область. Ну і Бог, Божа Мати кличуть, щоб люди їхали, запалювали лампадки, де є чудотворні хрести. Там священники, єпископи організували щоденні молебні почергові від кожного села, особливо Франківщини, Львівщини, Тернопільщини, тих людей, які є вервичні братства тут, в Франківську, або хоча б раз у день у півдні сходились там, молилися. На жаль, це не виконано, свічі не горять, люди собі безпечно думають, та ні, того не буде. І дай Боже, щоб Господь простив гріхи наші, гріхи невірства людей, особливо священників, особливо той злочин, який був створений з тим сум'яттям зміни календарів. Я говорив, що Бог і Божа Мати, Ісус і Марія чітко сказали, що це зрада давнього календаря, що коли вернеться Ісус, то Він поновить старий календар.
Ті свята, які були сьогодні, особливо молимось до святої Тетяни, почитайте її історію страдницьку, як вона всупереч всім людям, які були навколо неї, залишалася вірною Ісусу Христу. Так само щодо історії святої Катерини, святої Варвари, почитайте, що протистояти світу цьому треба мати мужність і робити те, що не робить більшість людей, теж треба мати мудрість і мужність, якої бажаю вам я у ці дні на фоні саме того потоку, що Бог показав мені в пророчому сні, що він має засіяти середина четвер, саме на нині Бог дав прекрасний пророчий сон, як люди біжать, кричать: ой, яке чудо, ніхто не сподівався, що це значить, люди, а люди починають говорити, власне, щодо того, що це ж говорив Boris Holodyuk у його фільмах «Поклик Христа і УПА». Багато років він за це говорив, слава Богу, за це, що люди вже кажуть, нині Бог прибуде, буде чудо, сонце зупиниться, молімося, каймося, ми не вірили в те, а дивіться, дивіться, це все здійсняється, що він казав, і там говорять ще імена деяких людей, що я їх навіть не знаю. <laughs> Слава Богу, що Бог їх ще прихилить, можливо, в останні дні, а не місяці. І, власне, я вам нагадую за ті сонячні знаки, які були неймовірні в минулому році, дорогі мої, і пропоную подивитись ті відео, які я вам підготував у цьому дні, коротко. Сказав вам більше, тому що цей фільм, кожний п'ятий фільм виходить на двох каналах. Нагадаю, що вони можуть бути знищені. Старайтеся на Фейсбуці подивитись відео мої, там, слава Богу, всі відео почали давати з 2022 року. Щось до того блокували, щось там, власне, в Америці почали вірити, що треба таки найбільше триматись Галичини, тих пророцтв УПА, і, мабуть, перевірили ті фото, які показую вам я, що це правдиве фото Ісуса Христа біля Хреста, єдине в світі, біля сонячного Хреста, щоб люди молились в бік сонця, вірили, що з сонця Бог прийде. І там же ж було знято фото Пречистої Богородиці. Ну і найбільше Бог дає сонячні знаки себе зняти Божу Матір саме над тим озером, де має зійти головний храм, з якого воскресне Тарас Шевченко, який очолить нашу Україну неньку. Це не є якісь видумки, це є слова Божі, І які я совісно передаю і дякую тим, які вірять у ці передання. Також створено в нас постать Матінкої Божої на вербі, над якою має зупинитись сонце в четвер Божого пришестя. Бог на нині дав знову ж мені за це пророчий сон, за ті події, які мають бути в четвер. Що це не сонце зупиниться, а золоте Боже місто, яке має зійти в нашу область. У 21 главі Откровення Івана Богослова «Золотий Божий Єрусалим». Слава Богу, в Ізраїлі нашій жіночці, патріотоці був пророчий сон добродійці Марії Ванявській за те, як буде Боже пришестя саме до Франківська. І що це, ймовірно, буде таки весною, дорогі люди, тому що по природі, по одягу людей було видно, що це саме весна, як не помиляюсь я.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Краснодара зафіксовано землетрус силою до 4,5-6 балів. У той же час Краснодарська АЕС відключена. Крім того, через землетрус накрило найближчі підстанції, живлення припинено. Аеродроми, заводи та інші підприємства без світла. А на півдні Камчатки Росія стався землетрус магнітудою 6,9 балів. Про це повідомляється на сайті Європейського середземноморського сейсмологічного центру. У результаті землетрусу є пошкодження у деяких офісних центрах та педагогічному коледжі. У багатьох житлових будинках попадали меблі та техніка. Оперативні групи рятувальників та пожежників обстежують будівлі у Петропавловськ-Камчатському, Єлизавівському та Вілючинську. На цих територіях поштовхи відчувалися силою до 5-6 балів. За попередньою інформацією, жертв немає. За даними сейсмостанції Петропавловська, епіцентр землетрусу знаходився на глибині 100 кілометрів акваторії Авачинської затоки в 44 кілометрах на південь від Петропавлівська-Камчатського. Загроза цунамі не оголошувалася. Френк Гугербіц став відомим на увесь світ після того, як спрогнозував моторошні землетруси у Туреччині та Сирії. Тепер він попереджає про мегаземлетрус у Росії. Гугербіц наголосив, що цей землетрус може відбуватися у другий тиждень лютого 2024 року. Його магнітуда становитиме щонайменше 8,5 бали. Зокрема, в епіцентрі можуть опинитися Камчатка або Курильські острови. Крім того, там уже на всю димлять два вулкани. За словами Гугербіца, світ має насторожитися. Загроза дуже велика. Це те, що має насторожити усіх. Якщо ви перебуваєте у сейсмонебезпечній зоні, вам завжди потрібен план на випадок надзвичайних ситуацій, заявив Гугербіц. Гугербіц став відомим на весь світ завдяки своєму попередженню про землетруси у Туреччині та Сирії. На чоловіка підписалися понад 1,4 мільйона фоловерів. Водночас Гугербіц не має наукового ступеня. Він дослідник-аматор. Дехто називає чоловіка шахраєм. Коли Туреччину та Сирію сколихнули моторошні землетруси, які забрали життя тисяч людей, Гугербіц висловив співчуття рідним загиблих і зазначив, що він попереджав.
Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Росія дуже стурбована такими заявами і їхні метеорологи перевіряють ці заяви. Почалася заморозка заводів та вивезення цінного з тих районів. Тимчасово опинилися в зупинці ВПК щодо того регіону. Снарядів та ракет буде менше. В той же час, за словами президента Національного інституту геофізики та вулканології Італії Карло Дольоні, зрушилася Аравійська плита. Аравійська плита зрушила приблизно на 3 метри у напрямку північний схід, південний захід стосовно Анатолійської плити у прикордонній зоні між Аравійською та Анатолійською плитою. Загальна величина розламу склала понад 150 кілометрів, які з цього приводу будуть наслідки. Людина влучно пояснила: я не сейсмолог і навіть не географ, але я знаю, коли їде потяг чи фура, то в будинках за 100 метрів дрижать шибки. Коли керовані вибухи в кар'єрі, земля двихтить за кілька кілометрів. Коли гучно крикнути в горах, рушить лавина. А коли сильно стрибнути на п'яти, то можна струсити мозок. Коли тисячі крилатих і балістичних ракет вже рік гембають по одній з тектонічних плит, то струс мозку отримує уся планета. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту, достатньо взяти камінь і молоток і постукати по одному і тому ж місцю разів зо 20, а потім подивитися, куди розповзлись тріщини. Невже найсвітліші розуми світу не озвучать причин цієї серії землетрусів по всій планеті? І невже ні до кого з учених голів не дійшло, що Росія руйнує не саму Україну, а увесь світ, і ця війна принесе небачені досі втрати планеті? Чи продовжать далі загравати з країною божевільних самогубця, чи збираються сховатися від майбутніх екологічних катастроф за адміністративними кордонами? Залужний збирає термінову закриту нараду. Буде звернення до військових та українців. Зеленському запропонують уряд національної єдності без Єрмака та ОПЗЖ. Країна повинна єднатися навколо військових, інакше через декілька місяців не буде вже узурпація влади. Сирський згоден із генералом, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Кристалізація політичної нації, пише телеграм-канал «Страсті». Місяць тому прес-конференція головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного стала непересічною подією. Складається враження, що українська політична нація, яка остаточно сформувалася, на жаль, лише під ударами російських окупаційних військ, нарешті отримала й свого лідера. Генерал, напевно, вперше вийшов на по-справжньому велику прес-конференцію після того, як Кабмін вніс до Верховної Ради резонансний законопроєкт про мобілізацію, почати дуже непопулярний документ, під яким політичною владою було доручено підписати прем'єру Денису Шмигалю, якому відверто немає чого втрачати, викликав бурю емоцій серед громадян. Особливо серед тих громадян, які, м'яко кажучи, не поспішають брати до рук зброю для захисту держави. Чинна влада, яка дуже не любить асоціюватися з важкими непопулярними рішеннями, воліє лише отримувати оплески та любов глядачів, зробила зі Шмигаля резервного хлопчика для биття, на якого і скине відповідальність, якщо доведеться здати назад. А це цілком ймовірно, адже деякі спірні норми нового законопроєкту викликають непорозуміння навіть у вірних солдатів зеленої партії у парламенті. Але Шмигаль – це лише резервний кандидат для жертви богові народної любові. Головною мішенню, судячи з усього, мав стати саме Залужний. Ще під час своєї останньої прес-конференції президент Володимир Зеленський Розповідав, що це генштаб бажає додаткової мобілізації у 450-500 тисяч людей. З тим натяком, що він тут ні до чого, всі питання до військових. Потім цю ж тезу перед самою публікацією законопроєкту повторив глава фракції монобільшості Давид Арахамія. Ну а після публікації, за даними ЗМІ, рядові слуги отримали рознарядку документ не коментувати і всіх охочих відправляти до військових. Мовляв, це все їхні проблеми. Однак представники чинної влади, які звикли мати справу переважно один з одним і собі подібними, трошки прорахувалися. Залужний вийшов у публічність і особисто прокоментував нові законодавчі ініціативи, не боячись жодних асоціацій з непопулярною темою, і виявилося, про жодні півмільйона мобілізованих генштаб не просив. Політичне керівництво, вочевидь, цю цифру просто вигадало. Нагадав генерал і про те, що генштаб взагалі не є суб'єктом законодавчої ініціативи. Спокійно і впевнено розповів про поточний стан війни, про своє бачення мобілізації, навіть своє ставлення до чоловіків, які поїхали за кордон. Залужний не уникав відповідей на будь-які питання журналістів і не намагався перекинути свою відповідальність на інших. Для уважних спостерігачів, які звикли до сучасних політичних реалій в Україні, ця прес-конференція була чимось давно небаченим, тому що найголовніше в ній те, що Залужний не виступав у якості політика. Генерал не зробив жодної політичної заяви, не входив у політичну полеміку, не коментував мишачу метушню навколо представників монобільшості. Він виступав на ній як головнокомандувач, і найголовніше як державник. Ні законом, ні, вочевидь, за власним бажанням. Залужний не може і не хоче бути політиком, принаймні поки що. Він, як і переважна більшість суспільства, судячи з усього, чітко усвідомлює, що активна політика і тим більше вибори зараз зовсім не на часі, поки йде війна. Тому зараз потрібно вирішувати питання іншого порядку: виживання української держави і українського народу, виживання тієї самої політичної нації, яка нарешті кристалізується в Україні, безумовно важко. На жаль, це стається лише тоді, коли держава зазнала страшного нападу із великими проблемами. Втім, процес перетворення населення на політичну націю ніколи і ніде не був легким. Це історичний шлях. А потім у політичної нації обов'язково з'являється лідер, можливо, навіть і не політичний, і який може ніколи і не прийти до влади, може, навіть самої влади і не хотіли, але який є тим самим національним лідером, за яким встановлюється стійка суспільна ієрархія. Здається, вчора ми побачили саме його.